Для знеболення ладоні і передньолатеральної області передплеччя можна використати паховий доступ. Для цього треба відвести руку на 90 градусів від тіла і зротувати передпліччя в сторону голови. Датчик прикладаємо в короткій осі плеча в місці, де відходить великий грудний м'яз. Значником догори і голку впроваджуємо в місце значника. В цій локації нервні пучки оплітаються довкола плечової артерії. А в соноанатомії стараємося уставити датчик так, щоб посередині екрану зідентифікувати плечову артерію. За артерією будуть знаходитися плечові вени. Можуть виступати від однієї вени аж до 7. А тут ми бачимо образ портативного УЗД. Ідучи від значника, бачимо великий двоголовий м'яз, за ним пахову артерію, далі пахову вену і під і над артерією бачимо нервні пучки. А тут образ з іншого апарату. Коли будемо виконувати блокаду без використання електростимулятора, можна розмістити 10 мл місцевого анестетику над артерію і 10 мл місцевого анестетику під артерію. Але пам'ятаємо, щоб що 2 мл аспірувати, щоб упевнитися, що ми не знаходимося в сосуді. І нарешті дозування. Використовуємо від 3 до 5 мл на нерв, всього 20-25 мл. Може це бути 10 мл над і 10 мл під артерію. І використовуємо або 2% лідокаїн, або 0,5% бупівакаїн, або 0,5% ропівакаїн. У дітей застосуємо 0,2 мл на кілограм маси тіла. А постійної подажі з цього доступу не застосовуємо.